Друзі, привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні у нас солоденький випуск. Покажу акційні пропозиції в магазині Рошен з 5 по 18 серпня. Я вже встигла щось прикупити, покажу свої покупки та розкажу про актуальні ціни на тортики. Буде смачно, тож всім приємного перегляду. Одразу покажу акцію, яка буде діяти ще один тиждень до 11 серпня. Знижка мінус 20% на згущене молоко з цукром 350 грамів 55,90, 600 грамів 87 гривень 70 копійок. Ще встигніть купити масло, солодковершкове екстра або солоне по 87 гривень 90 копійок за 180 грамів, знижка 12%. Хто пече або просто любить натуральне масло, це гарна нагода запастись. Топ-знижка мінус 45% на молочний шоколад з цілим лісовим горіхом 123 гривні 60 копійок, майже 300 грамів. Ще в акції шоколад молочний лакмі з полуничною начинкою і молочна начинка і вафлі 98 гривень 80 копійок. Цукерки шутер з лікером, бренді, ромовим і віскі. Вага в упаковці 150 грамів, знижка мінус 36%, 74 гривні 80 копійок. Знижка на моє улюблене печиво Ловіта Кейк з полуничною начинкою, яблуком та корицею, а ще з вишнево-ванільною. Упаковка 168 грамів, всього за 26,90. М'яке, ароматне, я завжди беру кілька смаків про запас. Ще в акції цукерки в коробках, асортимент в молочному шоколаді 145 грамів за 95,80, є й варіант у чорному шоколаді 154 грами, але за ту ж саму ціну 95,80. А ось ті, що в рожевій упаковці, зараз без знижки 174 гривні. Хрумке ароматне печиво мультикейк зараз в акції 180 грамів по 28,80 зі знижкою мінус 15%. Є смачні варіанти з какао, молочним кремом, кокосовим, полуничним і навіть лимонним кремом. Кожен знайде щось до душі, можна взяти кілька смаків і на перекус, і до чаю. Рекомендую. Знижка на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками. Упаковка 420 грамів всього за 69,80. Є смаки малина, апельсин, полуниця і какао-вишня. Всі варіанти за однією ціною.
Головна акція цих двох тижнів – цукерки Флаксі з кокосом та з какао. Це новинка, не так давно з'явилися на полицях і вже встигли сподобатись багатьом. Упаковка 500 грамів за 86 гривень 30 копійок, але є обмеження не більше трьох пачок в одні руки на кожен вид. Я ці цукерки пробувала і хочу сказати, що вони справді дуже смачні, особливо з кокосом. Непогана ціна на вафлі Ваферс, упаковка 72 грами всього за 12,90. Є 4 смаки на вибір: молоко, шоколад, горіх і лимон. Недорогий перекус, зручно взяти з собою. Мені дуже подобаються ці вафлі, а вам які найбільше до смаку? Обов'язково пишіть у коментарях. Акція на цукерки «Стріла Подільська» 200 грамів зі знижкою 20%, 187 гривень 40 копійок. Також є бісквіт «Золотий ключик», п'янка вишня і празький по 63 гривні 70 копійок. Упаковка 300 грамів. Супер знижка на батончики мінус 30%. Величезний вибір смаків, тож кожен знайде щось до душі. Батончик близько 40 грамів і коштує 15,85. Мені найбільше подобається з кокосовим кремом, червоний помадно-шоколадний і зелений з горішками. А який з цих варіантів ваш фаворит? Ще дуже смачні цукерки в акції Боні Фрут зі знижкою мінус 35%. Ягідний мікс, літній і цитрусовий мікс. 200 грамів в упаковці, 25,90. Яскраві желейні цукерки з насиченим ароматом. Справжній літній десерт. Ще гарна знижка на мій улюблений чорний шоколад з підсоленим подрібненим мигдалем. Ціна за 85 грамів 43,40. Шоколад чорний брют 80% какао 54 гривні 25 копійок. І шоколад чорний спешал 56% какао. Ціна 43 гривні 40 копійок, вага 85 грамів. В акції шоколад Лакмі молочний з цілим мигдалем та з цілим лісовим горіхом 90 грамів майже за 45 гривень. Також в акції пористий шоколад Лакмі Кріспі 85 грамів за ціною 34,55. Акція до 11 серпня, лише тиждень, на мармелад зі смаком соковитого кавуна, посипаний цукром. Справжні кавунові скибочки за 16,50 100 грамів. Свіжий літній десерт обов'язково спробуйте, поки є в продажу, бо це сезонна пропозиція. Також в акції цукерки на вагу Coffee Like зі знижкою 15%. Це тверда карамель з кавовою начинкою. Ціна за 100 грамів 14,40. В акції цукерки «Червоний мак» 39 гривень за 100 грамів. Солодка ціна на цукерки «Крок», хрустка арахісова карамельна паста всього за 20 гривень 40 копійок 100 грамів.
Шалена бджілка Фруті Мікс. Яскраві желейні цукерки з різними смаками 140 гривень за 1 кілограм. Покажу вам ціни на тортики. Гранд-десерт апельсин 800 грамів 449 гривень 25 копійок. З цедрою апельсина такий легкий літній десерт. Новинка, яка з'явилася нещодавно, крем-десерт вишня мак 800 грамів за ціною 496 гривень 50 копійок. Всередині багато вишні та крему, дуже ніжний. Два варіанти тортика вишня в шоколаді, маленький 520 грамів або великий 1 кілограм. Я його куштувала нещодавно, мені в цілому він сподобався. Такий з кислинкою, а бісквіти дуже добре просочені кремом. Ціна 520 грамів 375 гривень, 1 кілограм 645,90. Торт Кенді Нат 1 кг 494 гривні 65 копійок. З горішками дуже гарно виглядає. Торт 4 стихії 850 грамів за 410 гривень з солодковершковим маслом. М'який, ніжний, з легкою масляною ноткою. Торт Естерхазі 850 грамів 638,65. Вишуканий рецепт, всередині мигдаль, солодковершкове масло і шоколад. Горіховий торт, мабуть, найдорожчий серед усіх, майже 670 гривень за 850 грамів. Тут багато горішків, мигдаль, фундук і, звісно, ніжне масло. Торт київський 450 грамів 359,45, а великий варіант 850 грамів 589 гривень 25 копійок з фундуком, солодковершковим маслом, рецепт перевірений часом. Торт грильяж 450 грамів 308,55 і 850 грамів за 520 гривень. Тут масло, фундук і шоколад. Справжня смакота. Торт празький 520 грамів 336,25 і 850 грамів 494 гривні 65 копійок. Всередині солодковершкове масло, шоколадні бісквіти та абрикосовий джем. Торт трюфельний, він трохи схожий на празький, тільки без абрикосового джему і з одним прошарком крему. Такий більш простий, але все одно дуже смачний. 520 грамів 230 гривень, 900 грамів 358,45. Торт «Золотий ключик» – один із тих, що давно полюбився багатьом. Недорогий, але дуже приємний на смак. 500 грамів 216,45, 900 грамів 339,55. Один із моїх улюблених тортиків – торт «Пташине молоко». Він неймовірно ніжний, просто тане в роті. Я б його їла і їла. 700 грамів 359 гривень 45 копійок.
Торт до кави 520 грамів 208,45 і 1 кг 356 гривень 25 копійок. Медовик Рошен, маленька упаковочка 208,45 і за 1 кг ціна 356 гривень 25 копійок. Торт Наполеон на солодковершковому маслі 520 грамів 199,75 і 1 кг 349,35. Наполеон класичний 1 кг 319 гривень і 520 грамів 187 гривень. Більш легкий за смаком, без зайвого, тільки тісто, крем і знайома з дитинства ніжність. І в Рошен діють вечірні знижки. Щодня після 8 вечора мінус 25% на всі торти та тістечка. Що я собі придбала в магазині Рошен, мій чек склав 262 гривні 40 копійок, два улюблені печива Ловіта Кейк з вишневою начинкою яблуко кориця, 4 види маленьких вафель Ваферс, лимон, молоко, какао і горіх. І 3 шоколадки, одна 56% какао і ще 2 брют 80% какао. Дякую вам за перегляд, буду вдячна за лайк, підписку і коментар, мені дуже приємна ваша підтримка. Бажаю вам тільки вдалих покупок і гарного настрою на весь день. До зустрічі у наступному відео.